Шановні трудівники і селяни, марксизм і комунізм показав свою міць і силу. Куба збільшила своє ВВП до 56 тисяч буржуйських доларів, обігнала Францію, Німеччину і Італію по ВВП на душу населення. Чи не показує нам це справжній напрямок, як має розвиватися людство? Країна, де не можна замінити хвіртку і вікно без державної влади, обігнала цих всіх злих капіталістів. А ці всі ролики, які показують про те, що там на Кубі хтось протестує, що немає їжі, немає палива і нормальних умов для життя, це теж неправда, ми ж бачимо. Якщо ви зараз вб'єте ВВП Куби, то побачите, що там більше ніж півтрильйона доларів. А на душу населення, ми вже сказали, просто потужність. Але як так сталося, що справді бідна країна, яка довела себе до ручки, показала такі результати? І загалом цікаво, як на ВВП маніпулюють. Це важливий показник. Їм намагаються мірятись особливо бідні країни, показуючи, що вони не гірше, ніж розвинуті. Буде цікаво, з вами Валентин. Почнемо, власне, що ж таке ВВП. Це вартість всіх кінцевих товарів і послуг в окремо взятій економіці за рік часу. В принципі, логічно, чим розвинутіша економіка, тим буде і більше її ВВП, адже товари з доданою вартістю остаточно формуються саме на її території. Одним з важливих факторів визначення ВВП є тим, на якій стадії відбувається споживання. Кінцева продукція – це все те, що доходить до кінцевого споживача, і не завжди це є продукти і послуги з великою доданою вартістю. Це може бути і руда, і зерно, і багато чого, що не переробляється. Тут найголовніше, що саме в країні кінцевий споживач забрав цю продукцію, і ми на цій ланці і підрахували. Це може бути просто людина, яка купила собі зерно для власних потреб, а може бути експортер, який остаточно закупив зерно і вже відправить його за кордон. То конкретно в цій країні зерно, куплене експортером, який відправить в іншу країну, де з зерна буде створена додана вартість, то зерно порахується саме як кінцеве споживання. Тепер ми знаємо, що таке ВВП, можемо переходити до маніпуляції з ним. Отже, до нашої любої Куби, яка ввірвалася в топ країн і начебто мала своє економічне диво, але насправді нічого там такого немає. За один рік ВВП країни збільшився в 5 разів. І до цього воно було під питанням. У Куби справді не було 9-10 тисяч доларів ВВП на душу населення, але, допустимо, було, і тут одразу 56. І загалом 550 мільярдів доларів загального ВВП. Це сталося через звичайну статистичну похибку. До 2021 року в країні було дві валюти – кубинський песо і конвертований кубинський песо.
Останній мінявся один до одного до долара. Всі туристи, які приїжджали, з них збивали додаткові бакси, пропонуючи такий нежиттєвий курс для того, щоб хоч якось отримати валюту і, наприклад, закупляти необхідне імпортне паливо. Куба дуже сильно залежна від цього виду товару. І так виходило, скоріше за все, Куба подавала свою статистику до міжнародних організацій саме в конвертованих песо. Але в 2021 році цей вид валюти був скасований і залишився звичайний песо. Тут і сталася найбільша проблема. Адже звичайний песо коштує в рази менше. Так вийшло, що ВВП мало бути вказано в доларах, а було вказано в місцевій валюті. Так само Держстат може подати ВВП в гривнях і збільшити його в десятки разів, показавши перемогу. І все було б начебто добре. Але по факту ВВП більшим не стає. Оскільки Куба не є членом Міжнародного валютного фонду, альтернативних суб'єктів, які можуть підрахувати ВВП, немає. Але ми перейдемо вже до інших форм маніпуляції з валовим внутрішнім продуктом. Наприклад, номінальне ВВП України в 2022 році в гривні впало всього-навсього на трохи більше ніж 5%, з 5,4 трильйонів гривень до 5,1 трильйона гривень. Це дещо компенсувало падіння виробництва, але по факту зазначання ВВП нині в номінальному ВВП є маніпулятивним, адже воно не враховує інфляцію, яка була доволі великою, хоча і не такою катастрофічною завдяки діям нашого регулятора Національного банку України і тих обмежень, які були зроблені разом в співпраці з іншими фінансовими інститутами, міністерствами і установами. Україна справді непогано пройшла 22-й, 23-й рік і тому має відповідні нагороди. Частковою маніпуляцією є зазначання українського номінального ВВП в доларі. Скорочення склало 20% ВВП. І начебто це недалеко від правди, але все одно повністю не розкриває картину. Проблема в тому, що долар – це теж валюта, і вона має таку особливість знецінюватися, особливо в останні роки після так званих гелікоптер-мані, коли уряди західних країн, зокрема США, надрукували гроші для того, щоб компенсувати, пом'якшити стан ковідних обмежень. І того інфляція була набагато вища, ніж стандартно, а тому долар і знецінювався активніше. Тобто проблема, якщо ми беремо без зафіксування на певному стані долар, він не враховує інфляцію, і тому є ось така проблема. Тобто, якщо ми хочемо визначити реальний ВВП, треба його рахувати з урахуванням інфляції. Падіння ВВП України у 2022 році за цим показником склало 29,1%, що більш схоже на правду. Причому у найскладніші місяці повномасштабного вторгнення у другому кварталі 2022 року реальне ВВП було на 37,2% меншим відносно аналогічного періоду 2021 року. Друга типова маніпуляція – неврахування контексту. Є така думка, що реальне ВВП України менше, ніж в 1990 році, але Неясно, як Совєтський Союз формував ВВП, враховуючи мільйони танків і ракети «Сатана». Тобто більшість, 55% ВВП – це було важке машинобудування, яке було направлено в основному на оборонний комплекс. Світова економіка дала вирок совєтській системі, коли увірвалася своїми товарами на совєтський ринок і вбила всі товари споживання, та й не тільки. Тобто, по суті, коли в тебе значна мілітаризація економіки, як це було в Совєтському Союзі, то тут ВВП часто починає викривлятися. Незрозуміло фактично, що ж воно дає і як воно враховується у споживанні, взаємодії між товарами, як воно враховується в реальній живій економіці. Звісно, частина ОПК має бути, це справді корисно для економіки і допомагає і стабілізувати багато чого, і безпеку сформувати, і навіть ті програми, які діють, багато розвивають наукових сфер, теж це правда. ОПК може це робити, і його не можна закидувати як явище, як це зробило багато країн, і, зокрема, Україна. У нас є на «Капіталісті» окреме відео про це, як ми вбивали свою армію і оборонно-промисловий комплекс. Та разом з тим маніпуляції з ВВП, особливо в закритих економіках, які не торгують з іншими, дуже великі і залишають багато питань. Є також маніпуляція за купівельною спроможністю, тобто за $1 США в Україні можна купити зовсім іншу кількість товарів, ніж в самих Сполучених Штатах Америки. І часто визначають ВВП за ПКС таким чином, що рахують його в місцевих товарах і в місцевій валюті. А насправді це практично не відповідає дійсності, не показує, наскільки економіки сильні на міжнародному рівні, і багато товарів загалом і послуг коштують майже однакових грошей, що в США, що в Україні той ж самий телефон, і скільки на нього треба заробити, і визначає, по суті, силу економіки. Тому що телефон коштує майже однакову ціну, що в Сполучених Штатах Америки, що в Україні. А от ще цікава маніпуляція, як робить Китай. Китайці на сьогодні підозрюються в тому, що вони збільшують своє ВВП не дуже чемним чином. Справа в тому, що існує дослідження з 1990-х років кількості освітлення під час нічного часу через супутники досліджують, і в розвинених країнах розвиток і розширення кількості освітлення дуже сильно взаємозалежить від розвитку ВВП. В принципі, на скільки відсотків зростає це освітлення, настільки і зростає ВВП. То в Китаї ВВП зростає набагато швидше, ніж освітлення з космосу, яке видно. Тому і Китай справді звинувачують у цих от маніпуляціях. Так що китайський компартійський чиновник любить приписувати багато собі чого, і на це треба теж зважати. Але і в Європі були країни, які маніпулювали з ВВП. Вітайте, Греція, в неї багато вже часу є проблеми з економікою, але і вона і трошки підтасовувала дані, щоб в певний час сховати свої проблеми, які вже дуже були помітні, але ніхто їх помічати не хотів. На початку минулого століття інженер Френк Бенфорд відкрив закон розподілу перших цифр у різних числах, що зустрічаються у природі. Якщо коротко, то різні показники, що нас оточують, можна розмістити на шкалі від 1 до 10. Найчастіше у якості першої цифри буде фігурувати 1. Чим далі, тим менша ймовірність за логарифмічною шкалою. Це логічно, оскільки зростання економіки на 10% рідше за зростання чи падіння на 1%. Так от, Єврокомісія вирішила визначити, чи справді ВВП Греції є таким, які вони показують. Адже по ВВП чітко видно зовнішній борг, дотації визначаються і багато чого іншого. Також Європа має ряд вимог до економік, ми говорили на наших відео. Наприклад, що має бути не більше 60% боргу до ВВП, Маастрихтські угоди і таке інше. Так от, протягом багатьох років греки просто маніпулювали і брехали у статистиці, і був дуже великий скандал. Відхилення показників статистики від розподілу Бенфорда складало майже половину, що аж ніяк не можна було пояснити особливостями економіки та похибками. Україна тут, до слова, виглядає зовсім непогано. А загалом ВВП – це важливий, цікавий показник, звісно, не єдиний. Є ще різні показники умови життя, і їх теж треба враховувати. Та все ж ВВП залишається таким універсальним показником економічної могутності країни. І різні держави люблять ним маніпулювати, аби показувати міць один поперед одним. Але правда заключається в тому, що справді демократичні країни з відкритими, зрозумілими процедурами набагато чесніше, ніж всі інші, адже там важче зманіпулювати. Хоча Греція справді демократія і доволі давня, але теж могла робити шахір-махір в цьому напрямку. Тому і тут у демократичної системи є свій грішок в особі Греції. Так? Але разом з тим ВВП важливий показник, він показує, наскільки розвивається країна, і часто інвестори роблять рішення, зокрема, по тому, яким чином розвивається країна, скільки ВВП, і далі там є і показники інфляції, інше, але ВВП є таким дуже важливим фактором. І тому треба про нього знати, і треба знати, як ним маніпулюють. А нам ми побажаємо значного реального росту нашої економіки, і аби ми досягли своїх 10, 15, 20, а далі і 40 тисяч ВВП на душу населення і були заможною розвиненою країною. До речі, такі явища, як ВВП і інфляція, дуже важливі, особливо при наших рішеннях інвестування і нашої поведінки в макроекономічному середовищі. Для цього, аби ви розуміли краще економіку, ми і створили нашу школу останнього капіталіста, де ми пояснюємо економічні і інвестиційні процеси, підходи. У нас є і курси з української економіки, і з основ інвестування, з основ фінансової грамотності. Тож, якщо ви хочете бути успішними на ринку і накопичувати свої капітали логічним, спокійним, не хайповим способом. Ми там не розповідаємо, що ви заробите свій мільйон вже завтра. Але разом з тим всі ми, працюючи і вдосконалюючи свою працю, можемо накопичувати і створювати свої капітали за довготривалий термін. Пам'ятаємо, що ми переоцінюємо свої дії отут, зараз, в тактичному розумінні, в сьогоднішньому, і недооцінюємо себе через декілька років, а тим більше через 10 років. Тож давайте цінувати свої дії, які можуть мати наслідки через 10 років, і вчимося, аби у нас через 10 років були статки, дорогі друзі. Не дивлячись на всі ситуації, можна розвиватися в Україні і рухатися в напрямку фінансової стабільності теж. Тож посилання на школу буде в описі до цього відео. Ми будемо раді вас бачити. Дорогі друзі, до зустрічі!